Доброго дня, шановна комісія, доброго дня, пане голово. Я хочу презентувати вам дипломну магістерську роботу на тему проєктування інтелектуальної системи телеметричного контролю показників середовища для ефективного управління виробничими процесами. На першому слайді схематично зображено процес проєктування інтелектуальної системи, який можна описати наступними кроками. Визначення потреб користувачів та функціональних вимог до таких систем, розробка архітектури системи, вибір технологій передачі та обробки даних, розробка інтерфейсів та підбір необхідного обладнання, прототипування та тестування системи, впровадження та супровід системи. Оскільки метою дипломної роботи було спроєктувати інтелектуальну систему, схематично таку архітектуру можна зобразити у вигляді зв'язків між її компонентами. В основі лежить взаємодія між людиною та автоматизованим процесом збору, обробки та аналізу виробничих даних, які постійно надходять з виробництва каналами зв'язку. Як бачимо, в описаній інтелектуальній системі є декілька підсистем, які гармонійно взаємодіють. Так, користувачі мають змогу вносити дані в систему та отримувати від неї необхідні дані, а система забезпечує виконання команд користувачів, інтелектуальну обробку даних, збереження даних та формування бази знань через онтологічний базис. Як бачимо, формування висновку проходить експертний етап та етап навчання, що дає змогу системі отримувати нові знання і поповнювати онтології. В загальному вигляді проєктована система є комбінованою, оскільки включає в себе елементи і експертної інтелектуальної системи, і елементи інтелектуального пошуку даних в мережі інтернет. Це значно збільшує гнучкість і адаптацію системи до різних виробничих задач. Наступний слайд розкриває рівні взаємодії інтелектуальної системи з показниками середовища виробничого процесу. Враховуючи, що інтелектуальна система при її початковому запуску не може одразу видавати інтелектуалізовані рішення щодо виробництва, в проєктованій системі передбачено нижній, або краще сказати, алгоритмічний рівень взаємодії. Тобто програмне забезпечення модулів контролю, що є базовими елементами збору даних, включають алгоритми, експертні висновки для прийняття автоматизованих рішень шляхом подання команд виконавчим приладам. Тобто вона веде себе як експертна автоматична інтелектуальна система. Все ж за допомогою каналів зв'язку користувач може самостійно втручатися у діяльність модулів контролю та змінювати логіку застосування експертних алгоритмів. Після формування достатньої кількості даних для проведення машинного навчання в силу вступає вищий рівень взаємодії – інтелектуальний. Тут слід зазначити, що застосування штучного інтелекту та машинного навчання є необхідним для створення онтологій кліматичних карт виробничого процесу, оскільки це дозволяє автоматизувати процес збору та аналізу даних, зменшує можливість людських помилок та забезпечує високу точність результатів. Окрім того, застосування штучного інтелекту дозволяє системі самостійно навчатися та вдосконалюватись з часом, що робить її більш ефективною та гнучкою у вирішенні завдань. Це особливо важливо у сфері контролю за показниками середовища, де дані можуть бути дуже складними і змінюватися постійно з часом. На третьому слайді мною створено порівняльну таблицю, яка конкретизує підстави застосування штучного інтелекту та машинного навчання для створення інтелектуальних систем. Як бачимо, не всі виробничі задачі потребують штучного інтелекту для успішного і ефективного обслуговування виробничих процесів. Наприклад, підбір кадрів, адміністрування чи бухгалтерські операції. Враховуючи же специфіку виробничих процесів у закритих приміщеннях, особливо в сільському господарстві, проєктована інтелектуальна система отримує на вході масиви даних, які можуть містити і технічні помилки, і баги, глюки апаратного характеру. Тому такі спотворені дані явно потребують аналізу і опрацювання, що можна ефективно здійснити лише за допомогою ШІ. На четвертому слайді ми бачимо систему збору даних, яка є важливою складовою частиною інтелектуальної системи телеметричного контролю показників середовища. Основна функція системи збору даних полягає у зборі та обробці даних з різних датчиків, сенсорів, виконавчих приладів, які забезпечують виробничий процес. Включає наступні елементи. Це самі датчики або прилади. Вони встановлюються на різних точках виробничого об'єкта та забезпечують вимірювання різних параметрів середовища, таких як температура, вологість, тиск, рівень загазованості, стан релейних модулів тощо. Друге, самі модулі контролю, які забезпечують збір даних з датчиків та вимірювальних пристроїв та їхню передачу до системи моніторингу контролю. Третій рівень – це комунікаційні канали для передачі даних. В системі ми використовуємо провідні та радіочастотні мережі, технології GSM та Wi-Fi. Збереження даних в локальних та розподілених базах даних в залежності від обсягу та потреб користувачів. Інтерфейси, які дозволяють користувачам аналізувати зібрані дані та відображати їх у зручному для сприйняття вигляді, такому як графіки, діаграми, таблиці тощо. Шосте – це інтелектуальні алгоритми аналізу даних. Ці алгоритми можуть використовуватися для автоматичного аналізу даних та виявлення різних шаблонів і закономірностей, в тому числі алгоритми машинного навчання, які дозволяють системі самостійно навчатися та вдосконалюватися з часом, що робить її більш ефективною та гнучкішою. Окрему увагу слід зупинити на системі передачі даних. Оскільки однією з вимог до проєктування було використання телеметрії як способу передачі даних, то на цьому слайді зображено основні переваги і недоліки бездротових технологій передачі даних. Враховуючи, що виробничі об'єкти підприємства можуть знаходитися на досить значній відстані як один від одного, так і від користувача-оператора, проєктована система передбачає використання різних бездротових технологій для передачі даних.
Варто зазначити, що на сьогоднішній день більшість інтелектуальних систем моніторингу і віддаленого управління, об'єднаних фразою Internet of Things, інтернет речей, використовують бездротову мережу інтернет для підключення фізичних пристроїв, таких як датчики, домашні прилади, навіть автомобілі, промислові обладнання, які можуть обмінюватися даними і взаємодіяти між собою без прямої людської участі. Це значно зменшує капітальні витрати підприємства, збільшує мобільність управління, але в той же час породжує ряд труднощів, таких як забезпечення безпеки передачі даних. Все ж динаміка зростання ринку IoT вказує, що переваги бездротової передачі даних над традиційними безпечні. Шостий склад показує основного нашого суб'єкта, це є суть, головний суб'єкт інтелектуальної системи, інтелектуальний агент. В проєктованій системі роль інтелектуального агента виконують модулі контролю, які, маючи набір онтологій, в процесі подальшого навчання будуть їх удосконалювати та поповнювати. Головне призначення модулів контролю – управляти виробничими процесами більш ефективно і без участі людини. Інтелектуальні агенти проєктованої системи мають завдання створення таких виробничих умов, при яких буде досягнуто найвищого економічного результату та раціонально будуть використовуватися наявні ресурси підприємства. Ми бачимо властивості і принципи функціонування інтелектуальних агентів. Сьомий слайд. В процесі аналізу наукових досліджень щодо бази знань, особливо онтології предметних областей, я звернув увагу на проблемі тлумачення самого поняття онтології. У даній роботі під онтологією розуміється структурна специфікація певної предметної області, її концептуальний опис у вигляді формалізованого подання, яке включає словник термінів предметної області та логічні вирази, що описують взаємозв'язки цих понять. А в науковій літературі описані інструментальні засоби і механізми, спеціально орієнтовані на широке застосування онтологій в задачах інтелектуального пошуку, класифікації, виявлення неузгодженості в даних, моделювання поведінки інтелектуальних агентів. Проте навіть наявність хорошого інструментального оточення не знімає проблеми, пов'язаних з труднощами проєктування та побудови самих онтологій. Вважаю, що в процесі створення сучасних інтелектуальних систем найчастіше потрібна інтеграція знань з різнорідних джерел, а тому перспективним напрямком подальших наукових досліджень може бути розробка універсального підходу до подання і тиражування знань, який з одного боку дозволяв би найбільш адекватно враховувати специфіку проблемної області, а з іншого представляти і використовувати знання в деякому уніфікованому вигляді. В загальному можна зробити висновок, що інтелектуальна система телеметричного контролю показників середовища – це автоматизована система збору, аналізу та інтерпретації даних параметрів предметної області. Основна мета такої системи полягає в тому, щоб забезпечити найбільш повну і точну інформацію про стан контрольованого середовища та явища, які в ньому відбуваються в реальному часі, а також швидко реагувати на будь-які небезпечні або шкідливі зміни для забезпечення ефективного управління виробничими процесами.
Для прототипування інформаційної системи телеметричного контролю середовища в процесі написання програмного забезпечення використовувалися різні мови програмування та середовища розробки. Для програмування модулів контролю було використано мови програмування C та C++, які найбільш близькі до апаратного обладнання та надають можливість програмувати з малим запасом оперативної пам'яті, що є невід'ємною частиною сучасних мікроконтролерів доступного спектру. Для написання локального сервера було застосовано мову програмування PHP та мову запиту SQL та мови розміток сторінок HTML та каскадних стилів CSS. Виконання окремих програмних функцій було здійснено за допомогою мови Python. Як середовище написання програми було обрано VS Code з фреймворком PlatformIO та створення локального сервера в програмному оточенні XAMPP. Зараз перейдемо до показу самої системи.